GGBet – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Вітаємо вас на офіційному ютуб-каналі футбольного клубу «Динамо Київ». Ми бачимо, як ви реагуєте на наші матеріали. Ми помітили, як ви відгукуєтеся про відео з тренувань команди. Тож, прислухавшись до вболівальників, продовжуємо робити для вас якісний контент. Перед переглядом відео вподобайка. І ні, це не ролик зупинився, а пауза для того, щоб ви тицьнули лайк. А ми починаємо. «Динамо» вийшло на фінішну пряму на турецьких підготовчих зборах. Залишилося ще не так багато часу, і команда повернеться в рідне місто – Київ. Та перед цим ще 16 лютого доведеться зіграти два контрольні поєдинки у Туреччині. Білосині готуються до цього. А як? Новий день, нові емоції. Те, що все розпочинається із легкої пробіжки, ви вже маєте знати. А далі розминка. Команда поділена на три різні групи, три види вправ. Кожен виконує все, що говорить тренер. Тепер перемикаємося на воротарську роботу. Ви, мабуть, помітили, що в воротах Артем Сьомка, хлопець 2007 року народження. З 6 років займається футболом, випускник Динамівської академії. Зараз перебуває у команді Ігоря Костюка, але й черпати новий досвід з першою командою можливість має. Тим часом польові гравці грають в утримання м'яча. Три групи в маніжках, але дві з них між собою взаємодіють. Треба відбирати м'яч. В об'єктиви камер потрапили півзахисники Віталій Буяльський та Олександр Піхальонок. Капітан відновлювався після ушкодження, отриманого у матчі з Галатасараєм, а другий не брав участь у останньому контрольному матчі зі Шкендією через невеличку недугу. Та зараз всі в строю і готові до відновлення УПЛ. Чому ми так вважаємо? Та просто подивіться на це. Улюблена частина тренування для всіх – сама гра у футбол. Ми не будемо показувати багато і незрозуміло чого, а тільки основне. Ось асист Ярмоленка і удар в дотик Гереро. Гольовий постріл. А тут і Буяльський відзначився. Пресинг, контроль, передача. Ванату не вдалося переграти Нещерета. Подивіться й на завершення Волошина. Нещодавно Назар продовжив угоду з киянами. Тепер у нього ще більше мотивації. Останній штрих тренування – удари по воротах. Передача на фланг та сама спроба прошити голкіпера. Тут просто треба слідкувати і смакувати. Розкішні голи і ефектні сейви. Все тут є.
Ось таким вийшло тренування білосиніх в турецькому місті Белек. Попереду ще менше тижня зборів і повернення в Україну. Ну а 23 числа на нас очікує вже перше протистояння «Динамо» в чемпіонаті в новому році. Запрошуємо всіх на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського на гру з «Карпатами». Команда скучила за рідними фанами. Впевнені, це взаємно.